Вітаю вас, друзі! Хочу познайомити вас з нашою жирафкою, а звуть її Равка.
Привіт-привіт, малята! Я почула від своїх друзів віршик. Послухайте його. Бум-та-бам, бум-та-бам, що звучиться? Барабан паличками стукотить, всіх малят розвеселить. Але, на жаль, я не знаю, що це за барабан і як він виглядає.
Не хвилюйся, Равка, я тобі і діткам розповім і покажу, як виглядає барабан. Сідайте зручненько і уважно слухайте. Барабан – це ударний музичний інструмент. Він поширений у багатьох народів. На барабані грають паличками або руками. Це інструмент, який був створений задля відтворення звуку биття серця. А давайте разом послухаємо, які звуки видає барабан. Равка, послухай разом з дітками твір Григорія Фріда, який називається «Барабан». Дітки, скажіть, який ви інструмент почули? Подумайте, будь ласка. Так, звичайно, це барабан. А що можна робити під цю музику? Крокувати. Ця музика дуже ритмічна. Равка, а ти запам'ятала, як називається музичний твір Григорія Фріда?
Музичний твір Григорія Фріда називається «Барабан». А ще я сьогодні дізналася, як виглядає барабан і які видає звуки.
Дітки, а ви вмієте грати на барабанах? Якщо так, то ми з Равкою будемо чекати на коротеньке відео від вас. До нових зустрічей!